А цей ось такий набір на випадок великого прання у вас вдома. Дивіться, це екопорошок для прання дитячих речей. Він і для білих, і для кольорових речей. Іде тут на двадцять п'ять циклів. Дуже класний, немає специфічного запаху. Такий універсальний порошок для всіх типів речей, для білих і для кольорових, є універсальний. Ось він теж на двадцять п'ять циклів, дуже зручна упаковка, тут зіп-застіпка. Далі, що тут у нас три таких велетня? Це у нас для прання шовку, вовни для делікатних тканин. Зараз період светриків, раджу його використовувати. Далі, цей засіб для швидкого прання. Так, це в нас додаткові засоби, це спрей для видалення плям. Якщо там плями дуже маленькі, можна скористатися їм перед пранням і обробити тканину, попередньо її намочити. Далі, це в нас додаткові засоби для того, щоб посилити дію порошку. Якщо у вас біленькі-біленькі і ви ще хочете, щоб вони там дуже сяяли ці речі, можна скористатися цим концентратом для відбілювання. Отак до порошочку тут додати і прати речі. Також, якщо є дуже багато плям на тканинах, то можна додати ще до порошку концентрат для видалення плям. Ось такі засоби.